Це відкриття суперечить усьому, що вчені казали раніше. Археологи знайшли поселення, якому 11 тисяч років. Кажуть, що воно є одним із найдавніших місць проживання людей у Північній Америці. Тим часом у Хорватії дослідники виявили останки чоловіка, якого, ймовірно, вважали вампіром. Усі подробиці дивіться далі в матеріалі TSN.ua. Це відкриття вражає. Дослідники виявили поселення, яке вважають одним із найдавніших місць проживання людей у Північній Америці, що змінює розуміння історії ранніх цивілізацій тамтешніх корінних народів. Про це пише Arkeonews. Поселення виявили поблизу Осетрового озера, першої нації в Північній Америці. Вчені вважають, що йому 11 тисяч років. Отже, воно є одним із найдавніших відомих місць такого роду на континенті.
Ця знахідка суперечить встановленим хронологічним рамкам розвитку ранніх суспільств у регіоні, ставлячи поселення в один ряд з найбільш історично значущими місцями у світі, як от Великі піраміди Єгипту та Стоунхендж в Англії.
Артефакти, які були виявлені на цьому місці, свідчать про довготривале поселення, а не тимчасовий табір, що змінює погляди на ранні корінні громади та їхній спосіб життя. На місці розкопок вчені виявили кам'яні знаряддя праці, вогнища, а також матеріали, що використовувалися для виготовлення інструментів.
Шари деревного вугілля свідчать про ранні практики управління вогнем, що узгоджуються з давніми усними переказами. Крім того, наявність решток бізонів дає важливе уявлення про стародавні мисливські стратегії та екологічні взаємодії.
Археолог доктор Глен Стюарт зазначив, що ці знахідки суперечать застарілим припущенням про те, що ранні корінні народи були суто кочовими, зважаючи на докази управління землею і постійного проживання. Відкриття також бере під сумнів теорію Берингової протоки та підтверджує усні історії корінних народів, які описують безперервну присутність на цих землях упродовж тисячоліть. Тим часом у середньовічній фортеці Рачеша в Хорватії археологи виявили останки чоловіка, якого, ймовірно, вважали вампіром. Його могилу осквернили після поховання, тіло ексгумували, відокремили голову, а тулуб перепоховали обличчям донизу. Як пише Daily Mail, фортеця розташована за 112 кілометрів на південний схід від Загреба і є місцем понад 180 поховань, але це виділяється своєю незвичністю.
Те, як було розташоване тіло, не можна пояснити жодними природними чинниками. Це було людське втручання, і воно сталося, коли м'які тканини ще зберігалися. Це означає, що хтось розкопав свіжу могилу, акуратно відокремив череп і перевернув тіло. Для цього мала бути причина.
Дослідники припускають, що місцеві мешканці вірили у вампіризм, І вживали заходів, щоб не дозволити небіжчику повернутися та помститися живим. Віра в кровопивців була поширена у слов'янських країнах протягом століть. Один із відомих випадків – хорватський селянин Юра Грандо Алілович, який помер 1656 року, але його вважали вампіром і навіть записали це в історичних документах.
Подібні випадки зафіксовані і в сусідніх країнах. Наприклад, у Сербії 1725 року Петера Благоєвича стратили та спалили через підозру у вампіризмі. У Польщі археологи виявили кілька поховань, де небіжчиків спеціально заковували або приколювали до землі, щоб запобігти їхньому поверненню. Це відкриття вкотре підтверджує, що віра у вампірів була не просто легендою, а частиною реальних поховальних практик середньовічної Європи.
А чи цікаві вам такі відкриття? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал ТСН і тисніть вподобайки.